Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Хочу вас всіх привітати з Новим роком. Бажаю вам всім щастя, здоров'я, миру, добра. Нехай вам всім щастить, всі ваші мрії, бажання. Нехай все збувається. От. Велике вам дякую, хто мене дивиться, підписується, ставить лайки, коментує. От. Да, зайці? Прийшов зараз до кролів. От, вітаю вас всіх з Новим роком. Отак от. Зайчики всі поїли. Ці трохи бігають. <clears throat> Ці лежать. Мама. Мама їхня кролиця. Сидить. Ану. Один. Чик. Ні. Отак от. Цей рік кролика. Рішив показати вам, почати з кролів. От зараз обід. Потім вечором буду їм давати їсти. Так от вони полягали. Вот. Всі лежать. Да? Зайчиха. Так, закриваємо них. Тут теж всі полягали. Все вже з'їли. Цієї тільки мордочка лежить. Оп. Тут теж ходять всі. Отак от кури. Зараз яйця треба буде зібрати. Тут теж кролі, все нормально. Опа, світ включив. Тут уже кроленятка підростають добре. Вже великі такі. В тої вже теж очі вже відкривають. Одне, бачу, вже добре відкрило. От, цієї кролички теж ростуть, 5 штук. От, цієї такі вже великі. Вот. Вот так от. Відкриваємо калітку. <clears throat> Качки вийшли на двір. Так. Кролі тут теж сидять. Сьогодні замітив одне. Не знаю, у мене таке перший раз. От дивлюся, кроленята малі, от воно сіло собі і сидить, як і всі. А одне дивлюся, от воно оце. Ну не так сидить, як усі. Потім взяв, підняв, дивлюся, а воно без одної лапки. В нього тільки, а ну відійди, в нього тільки три лапки, а одної з рождення нема ще, напевно. Ну, не откусена, нічого. А оце, видно, такий родився. Йди, покажу тобі.
От. Одної лапки нема в нього. От, внутрі. Ну, він теж їсть, все, ходить. Ну, такий він родився. Це в мене перший раз так. Чи такий родився, чи може в дитинстві щось случилось, що без одної ножки остався. Ну, він теж розміром, як і всі, теж ходить, їсть. Він же, о, як скаче. Ну, це в мене перший раз. Не було в мене такого, що кроленята там без лапки чи без ще чогось. От, а це ж так щось. Родився він такий. Чик. Тоже ходив, от, одною лапкою раз. Сі, да? Будь маті. Тут теж живчики. Вот. Я теж бачив, знаю, що якщо без лапок і без вушка, що є, рожається. От. А в мене такий, що без одної задньої ножки. Ну, теж він росте, все. Їсть. Нічого йому немає проблеми, а то, що він ззаді з одною ножкою. З рождення, може, без одної ноги остався. Я ж кажу, це в мене перший раз. Не було в мене такого. Отак от. Тут теж всі сидять. Всі до рук, до рук. Лізти, сидіти. Хоп-хоп. Всі зайці. Отак от. Все, закриваємо вас всіх. Йдіть, ждіть вечора. Буде їда вечором. Отак от. А це сьогодні замітив. Бо дивлюся, він щось ззаді сидить не так. Вот. Ну, теж ходить, їсть. Королі, один кріль, другий. Вот. Йдемо трохи до кіз. Кози їдять. Да? Чого ти залізла? А ну вилізь. Оце привичка в них дурна. Лазити оце передніми ногами внутрь. Не достають, щоб глубше достати. От. Ну, то я їм ближче сіно кладу, то й не так залазять. А то оце люблять передніми ногами залізти в ясла. От, ну коли ближче сіно ставлю, то вони не залазять. От. А так уже наїлися та й живота ті напилися, наїлися та й тако стоять, їдять. Вибирають потрохи, теж з ними все нормально. Зірка чухається. Давай тебе почухаємо. Я підходжу до неї, і вона мені раз рогом чухається, показує мені, де її почухати.
Дуня. Вот. Чик. Сидить. Що? <clears throat> Все, вже не чухається. <clears throat> О. Все, почухав її, всі наїлися. Вечором, може, дам зерна. Да. Це вони лежали та й вже повставали. Вже починають їсти. Машка, Ромашка тільки що їла. Вот. <clears throat> Вот так от. Зайці всі сидять. Зараз іду ще покажу качок своїх на дворі. І бабушкиних, ці вже повиходили. Отут повиходили качки. От там у них виход, тут собі вони ходять. Тут уже лишилося 8 штук, 4 качура і 4 качки. Вот. Вчора одного бабушка зарізала на этот, холодець вона робила з петуха, а качура то запекала в духовці. Вот так от. Курочки там ходять бабушкині. Тут качки сидять. У нас тепло, оце зима така. Ну нічого, най буде лучше тепло. Не знаю зараз скільки градусів. Тоже сонце світить, вітра нема. Тут бабушкині качки сидять. Вот. Тут мої. Зараз у нас плюс, дощів нема. То везде мокро, трохи болото. Отак от вони сидять. Утром повиходили, то були сухенькі. А це до обіда всі вимазались в воду, купались. О. Ну, до вечора вони і до утра висихають. А це зараз вони помилися всі в воді та ляпались. Та й поробилися моклі. Тепло, воно чухаються, воно. Викупуються. Качур мій, три качки. Отак от. Сидять. Вон до кіт мій йде. Аж там видно Кузя. Не видно, а вон до там ззаді. Отак от сидять собі тут. Качури, три качки. Своїх держу віддільно, того що баби Любині качки, вони кусаються, там 4 качура, було 5, вже 4. Вони його кусають, вот, обіжають його. То я держу віддільно, є де. Вот. Бо тоді був держав вместе, вони його сильно кусали. От. Ну, потім я почав отдельно їх держати чотирьох, і вони вже всі відросли. От. Вот так от. Сидять мої зайчики. Такі от діла. Моїх кролів, козів. Днем ще до кіз зайдемо.
Що мекаєш? Що хочеш? Наїлися, напилися, все. Стоять. О, бочки. О. Всі стоять. Жують жуйку, стоять собі ждуть. А, ще один був коментар. Питання. Хто кози мені доїть? Коли кози були дійні, бо зараз вони в запуску вже по 3 місяці. От зірки ще нема буде. О, зараз вони не доїться, а коли доїли, то доїв я. От, дою я їх два рази в день, утром і вечором. От, коров то три рази вдоять, третій раз в обід. От, а я два рази в день, утром і вечором. Отак от. Я доїв, мама робила бриндзю. От. А так, коли були дійні, то я доїв. Я їх дою, вони мене люблять, приучені до мене. Стоять. От. Отак от. Кіз я дою сам. Да, Зірка? От любе. Тільки я до неї підходжу, вона мені сразу показує, де її чухати, що їй робити. Це що думаєте, вона мені голову підставила, щоб я її за рогами чухав? Да-да, вона умна. Раз, тут не може почухатися. Без роги то тут собі раз, де рожки, і почухались об ясла. А цей ні, вона раз сразу голову мені підняла, щоб я пальцями отакої почухав. Любе. О, о, балдеж. Любе. Отако, отако. Щоб її чухали. Да? Мурзаться. Отак от. Тоже Дуня. От безрогим то лучше, в них ріг нема, вони собі раз тут почухались і все. А рогатим не так. Да? Зірка? Зірка. Зірка. Свята не включав. То тут трохи. О, тепер видніше трохи. О. Да? О, лізе, лізе. Щоб я її чухав. Отак от такі от діла. Зараз обід. Вечором буду вправлятися, подаю їм всім зерна. Давай ближче, ближче, почухаю тебе. Почухаю. Ця теж до голову вистроїла мені, щоб я їх всі чухав. Люблять мурзатися. Мурзочки, мурзочки. Раз, цю начав чухать. Бачите, голову раз до сюди. Ревнує, щоб я її теж чухав. О-о. Повернула голову. Раз, раз, повернула. Я її тут чухаю. Начну цю чухать. Ну, опять поверне. О, бачите, раз, повернула. Да я всіх чухаю, я всіх люблю.
Мурзати їх, погладити. Вони теж люблять. Да, Ромашка? Ромашечка. Сіль лижуть. Цих стоїть отак на кирпичі. Вот. Отак стоїть на кирпичі, включив світ. О, Машка вже так злизала, отака вже ямка. Машка теж любить, щоб її всі чухали. А? Отак от всі люблять чухатися. Та і ти. Отак от. Утром приніс їм верету сіна, перемішав з соломою і отак вони їдять. Вот. Утром даю повну верету. Вот. Повні ясла насипаю, перемішую, і вони до вечора з'їдають. А ночі солому їдять. Отак от. А, ще на ніч зерно даю. Зерно ще даю. Вода, само собою, в кіся чистю один раз в день вечором. Вот. Перед сном. Да? Любе ласку. Вот так от. Такі от діла. Таке от було відео про мої кози, кролі. Всіх з Новим годом. Вот. З Новим роком. Вот так от поздравив вас. Да? Зірка, зірка. Отак от все. Всіх з Новим роком. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. При можливості поширюйте мої відео. Вот. Отак от. Все. Всім пока.